Турецькі винищувачі збили російський бомбардувальник Су двадцять чотири. За твердженням Анкари, він порушив повітряний простір Туреччини поблизу кордону з Сирією, а пілоти проігнорували неодноразові попередження. У Москві цей факт заперечують. Один з пілотів загинув. Через інцидент НАТО скликає екстрену зустріч у Брюсселі. Бригада «Укренерго» у вівторок розпочала ремонт зруйнованої опори лінії електропередач «Каховка-Титан», через яку електроенергія подавалася в Крим і два райони Херсонської області. Співробітники «Укренерго» домовилися про це з учасниками енергоблокади Криму. Поставки російського газу до України можуть припинити у вівторок або середу через відсутність передоплати від Києва. Про це заявив міністр енергетики Росії. У «Нафтогазі» впевнені, що потреби Києва в газі можуть бути забезпечені за рахунок поставок з Європи. У передмісті Парижа в сміттєвому баку виявили пояс з вибухівкою. Як повідомляють ЗМІ, він схожий на ті, що використовували смертники під час терактів тринадцятого листопада в Парижі. Пояс виявили в районі, де в ніч терактів поліція зафіксувала мобільний телефон оголошеного в розшук екстреміста. Держдепартамент С Ш А попередив громадян країни про небезпеку поїздок до багатьох регіонів світу, де Ісламська держава, Аль-Каїда, Боко Харам та інші екстремістські угруповання планують теракти. У Вашингтоні звернули увагу туристів на нещодавні теракти у Франції, Туреччині, Малі та Нігерії. Глава фонду «Європейський стабілізаційний механізм» Клаус Реґлінґ заявив, що Греції не знадобляться всі вісімдесят шість мільярдів євро з третього пакета допомоги Є С. Зокрема, для рекапіталізації грецьких банків буде потрібно менше грошей, ніж передбачалося.